Західна преса продовжує коментувати авторитарний стиль керівництва українською державою. Усі ці статті можна було би назвати замовними, що й робить зараз ОПУ Зеленського. Але свого часу Янукович теж стверджував, що усі нападки на нього інспіровані західною пресою та західними політиками, а насправді він білий і пухнастий. Проте на Заході вже давно зрозуміли, фактично править країною одна людина, і це не президент. Тому на тлі скандалу з НАБУ вийшла чергова стаття із критикою тієї самої людини – Єрмака. Зокрема, впливова Financial Times пише, що глава Офісу президента діє як президент. Має, можливо, навіть більший вплив, ніж Зеленський, керує українською дипломатією, особисто призначає чиновників, а прем'єр-міністр і найвище військове командування підпорядковуються йому. Він президент, прем'єр-міністр, міністр закордонних справ, всі міністри разом узяті, заявив один західний посол. Український міністр анонімно попередив автора статті, що мало хто в уряді наважиться говорити про Єрмака публічно. Всі бояться. Майбутнє і долю кожної людини визначає Андрій Єрмак. Його мета – централізувати все в пострадянському стилі управління, який нагадує самодержавство, стверджує видання. Важко вже й порахувати, скільки разів західні політики та мас-медіа попереджали світ про небезпеку одноосібного керування державою людиною, яку ніхто не обирав. Від каналу «Самий сік» додамо, а навіть і якби й обирав, Зеленського ми, наприклад, обирали, то все рівно ця людина не має одноосібно керувати державою. Абсолютно. Невідомо, чи так би з цього приводу переживала Європа, якби не той момент, що це не просто внутрішня справа України, а під загрозу ставляться і європейські здобутки Києва, найважливіші з яких це безвіз та вступ до ЄС. Але навіть не це головне. Критичною може стати відмова наших стратегічних партнерів від військової та фінансової допомоги. Майдан під час війни – це страшно, бо цього тільки й чекає Москва. Але може статися така ситуація, коли іншого варіанту в українців не залишиться. На жаль. Від каналу «Самий сік» додамо. Ну, по тому, що зараз пишуть різні інсайдери, різні блогери, по тому, як зараз вже деякі зелені нардепи побігли каятися і казати, що вони помилилися, голосуючи за той законопроект, хоча ще 2 дні тому вони казали, що вони його повністю підтримують. Той самий Жан Беленюк нещасний, Амеба, яка казала, що я проголосував, тому що я підтримую думку президента, а сьогодні каже, я помилився, я готовий переголосувати. І таких нікчем там чимало. По тому, як Зеленський терміново вже склепав якийсь там документ новий, якийсь новий проект закону, в якому вже начебто повернули всю непідконтрольність до НАБУ і САП, то так виглядає, що сталося ось що.
Наші великі стратеги, Зеленський і Єрмак, абсолютно не прораховували того, що може статися, якщо щось піде не так. Абсолютно не сподівалися, що вулиця вийде на протест, і не сподівалися різкої реакції Заходу. Натомість кажуть, що була і дуже сильна реакція від Європи, яка заявила, що припинить фінансування, і навіть від США, кажуть, була спроба Рубіо поговорити з Зеленським. Кажуть, що наче Зеленський уникнув цієї розмови, але написав, що, мовляв, все зрозумів, зараз все переробимо. Зеленський зібрав тепер брифінг, сказав, що, мовляв, ризик втрати незалежності антикорупційних органів з'явився через деякі зміни, запропоновані не ним, а законодавцями. А він, мовляв, був зосереджений на питанні війни, а інші проблеми для нього другорядні. А те, що цей горе-керівник терміново це все пропхав за один день, о 8 ранку було засідання комітету, який неповним складом дав схвалення для правок до закону. В обід його проголосували, а ввечері цей півшостий президент його вже підписав. Ну, про це він, звісно, мовчить, робить вигляд, що то так і мало бути. В цілому картина виглядає так, що, типу, спробували отак наобум і крупно обісралися. Але нам треба далі жити, нашорошивши вуха, і слідкувати за рухами руками цих шулерів. Аж до того моменту, доки їх не буде змінено нарешті. Слава Україні! Слава ЗСУ! Переможемо внутрішніх і зовнішніх ворогів.